Всім привіт-привіт! Сьогодні розбираю потроху ваші запитання, які мені написали в телеграм-каналі. Я їх буду розбирати потроху, не все одразу, але буду. Вас попрошу, як завжди, реагувати лайками та підписками для збереження балансу. Якщо ще які питання виникають адекватні, пишіть їх у коментарях. Перше питання звучало так. Чи зможе Пригожин піти на західну частину країни, щоб відрізати поставки зброї? І чи правда, що ним керує жінка? Давайте подивимося, чи піде Пригожин на західну частину країни, так? Чи буде він туди йти? Чи піде Пригожин на західну частину країни? Як наче якісь пропозиції, розмови з цього приводу ведуться, і тут наче йдуть ресурси, рука допомоги, так, що хтось може йому щось запропонувати. Чи піде він на західну взагалі територію? Дивіться, карта руху колісниці, яка закінчується, так, і карта йде, тобто руху, просування далі не буде. Карта показує мені ще тут закриття цієї ситуації, так, ось. І все буде у такому от підвішеному стані. Це на довгий час. Дивіться, карта уміряності, остання карта показує, що це вся ситуація, вона може розтягтись. По-перше, що тут іде карта підвішеності, так, ситуацію будуть намагатись закрити, воно от все буде так висіти, і все це протягнеться на довгий час. Ось уточнююча карта, наскільки може бути надовго. Тобто ще одна карта, яка підтверджує, що вся ця ситуація – це більше ситуація якихось нездійснених таких речей. Тобто я зараз не бачу, щоб він взагалі йшов на західну частину країни. Ну, з приводу того, хто ним керує, я не знаю, де це взагалі таку інформацію беруть. Ну, але давайте спробуємо, що нам покажуть карти. Чи правда, що ним керує жінка? Чи правда, що керує ним жінка? Ну, у мене йде карта ресурсів. Ось. Домовленості якісь, які несуть невизначеність. І так, тут може бути, так, це може бути дійсно жінка, дуже з такою чіткою логікою, ось, і як наче вони щось розмовляють, домовляються, ось, але немає конкретної визначеності. Жінка ця таємна, ось, і ну, може, більш вірогідно, що може ж керувати тут жінка, і тут якісь емоції ще навколо цієї жіночки йдуть. Але жінка знає, що робить, але не до кінця є узгоджено.